Так.
Вау, які гарні гриби! А я йду і я не бачу.
Диви.
Де?
Вот диви три. Вот диви один.
Ух ти що?
Вот диви.
Блін!
Диви, диви, диви. А тут, а, а ще диви, ще десь тут є. Ну.
Я в шоці. Коротше, дивіться, дивіться, люди.
Чуєш?
Ще є?
Так.
Почекай, зараз прийду. Оці позбираю. Люди, а ви грибочки чистите в лісі чи вдома? Поділіться в коментарях. Бо мені як захочеться. Часом в лісі, часом вдома. Ось, де ти казав? Блін, круто. Ще один. Клас. Такий гарний і молоденький. <laughs> Бачите, скільки грибочків ми збирали на одному місці. Яка краса. М? Пізня осінь.